Всім вітання, наші друзі, колеги. Нарешті ми вам презентуємо нашу покривну культуру, з якою ми зараз активно працюємо. Момент того, як її потрібно подрібнити, підійшов. Для чого це потрібно? Ми імітуємо роботу з покривною культурою, як з'їдає корова. Частково залишаємо цю рослину живою, тобто залишається коренева система в неї жива, але основна вегетуюча частина, вона гине і пошкоджується. Бачимо, що частково сорго-суданська трава навіть вже вона підмерзла, овес у нас ще живий, жито живе, ярий ячмінь живий. Це дає нам можливість відновити родючість цього ґрунту, так як бачите, що попередник у нас озимий ріпак, частково і він у нас тут виступає як одною із сумішей покривних, але ми його сюди не сіяли, бо немає сенсу додавати в цю суміш ярий чи озимий ріпак, як він залишається на полі. Це поле потім у нас буде проходити тут ін'єктор. Це буде у нас соняшник після ріпака, і для того ми і виконуємо ці всі роботи. Буде він підживлювати аміачною водою, так як в нашому регіоні і для нашого ґрунту це найкраща діюча речовина в формі NH4, так як вона найкраще тримається за ґрунт, бо це плюс, а вся органічна речовина це мінус. І тобто зараз, щоб запустити процес мінералізації, нам потрібно було внести сюди невелику кількість азоту. Ми попередньо це робили, коли у нас перший раз проходила Volta LS по цьому полю, вона подрібнила ріпак і якраз провокувала оту всю падалицю, яка тут є. Зараз працює 9-метровий агрегат Volta LS 9000. Його робоча швидкість, як бачите, висока, тобто це 15-20 км в цьому діапазоні. Все залежить від того, наскільки гарно потрібно подрібнити ці рештки. Але розподілення за рахунок швидкості якраз ідеальніше працює. Хочемо показати, як покривні культури себе тут почувають. Да? Зараз бачите, що частково, я думаю, процентів 80, напевно, вона його подрібнила. Десь ось залишаються отакі рослинки.
Пошкоджені, і ми розуміємо, що вони морозом уб'ються. Якщо навіть якась із них ця культура переживе зиму, то ми її спрацюємо на ранніх етапах гліфосатом невеликою нормою. Але найголовніше, що залишається після покривної культури, після такого біорізноманіття на полі, це ось цей ґрунт, який у нас, тут вже покажу вам після вольти, весь пронизаний корінням, і оцей ось слой чорноземи. Бачите, які агрегати ґрунту. Ну, це неймовірне відчуття, коли ти береш ґрунт, і він так у тебе в руках дуже класно розпадається на такі дрібнокомкуваті частинки. І видно, що весь ґрунт пронизаний корінням. Ось оце еталон роботи нашої технології. На цьому році ми вже не обробляли глибоко вже 4 роки, це вже буде п'ятий рік. І тут у нас буде стрижнева коренева система у виді соняшника. І попередньо тут був ріпачок, він також розущільнив ґрунт гарно. Але для того, щоб посіяти тут соняшник, потрібно провести роботу для того, щоб отримати тут гарний урожай.